Про цього персонажа. Не факт, що виправдано так багато інформаційної уваги щодо нього, але все-таки от 3 хвилини, які в нас залишаються, я хотів би поговорити про нього з вами. За нього, за його, так би мовити, життя або за його самого особисто живого пропонують уже більше 100 тисяч доларів. Так, і на офіційному рівні ГУР Міноборони України заявило, що готові виплатити таку суму за того, хто візьме його в полон з військових. На вашу думку, чим може бути Гіркін корисний для українських збройних сил, загалом для України, як більше як свідок, чи все-таки під час судових засідань, чи все-таки більше як людина, яка може дати корисну розвідінформацію?
Ну, з певного періоду так, Гіркін почав навіть цікавити українських громадян, які цікавляться війною, цікавляться поглядом з іншої сторони. Він давав нібито альтернативну російській офіційній версії, яка часом накладалася на українське бачення ситуації, критичну версію подій. Але наразі, я думаю, цей сигнал про понад 100 тисяч доларів, які готові віддати, це скоріше така реклама зараз з боку України відбулася додаткова реклама тим, що Гіркін на фронті раз. А по-друге, це серйозно, можливо, конкуренцію породить якраз серед російських військових зараз, які з тієї сторони, за тих, хто перший таки притягне його в Україну, ну, і матимуть можливість здатися разом з Гіркіним і таким чином, можливо, пом'якшити покарання своє ці російські вояки, які на сьогоднішній день матимуть можливість притягнути його до України. Я ж наскільки дивився, там ця опція стосовно 100 тисяч доларів і понад 100 тисяч доларів, вона не обмежена в тому, що поширюється тільки на громадян України чи цивілізованого світу, вона також може стосуватися російських вояків. Тому будемо чекати, коли цього військового злочинця буде повернено до України, а там, звичайно, ми задамо йому всі ті питання, які стосуються і MH17, і 2014 року, початку російської агресії, і, звичайно, всіх тих планів, які будувала Росія і будує Росія щодо України. Ну, звичайно, в тій мірі, наскільки це було відомо громадянину Гіркіну.
Так, ну відверто кажучи, можна говорити, що дуже маловірогідно, що саме живим вдасться взяти Гіркіна, адже враховуючи його минуле і те, що він знає, навряд чи його колеги, так би мовити, по цеху з ФСБ дозволять, щоб його взяли живим. В кращому разі, особисто моя думка, його вдасться взяти уже, ну скажімо так, в якості 200-го. Але і це було б з точки зору іміджу для Збройних сил України в плюс, а для Росії в мінус. Ну і наостанок ще у нас є хвилина. Скажіть, будь ласка, от такі свідки, так, як Гіркін, наскільки взагалі можуть бути використані для міжнародного кримінального процесу, і якщо вдасться створити в найближчій перспективі ось того трибуналу, про який скільки багато разів ми говорили, але, на жаль, досі він не сформований?
Звичайно, в певних обставинах, щодо певних моментів він є ключовим свідком. Зокрема, ми вже говорили про 2014 рік і про збиття MH17. Ми розуміємо, що значну частину він, як особа балакуча, вже частину цієї інформації він сказав, в тому числі в засобах масової інформації, може бути ідентифікований і верифікований саме як громадянин Стрілков Гіркін. Звичайно, його особиста участь у трибуналі може посилити лише доказову базу, але я не перебільшував би це посилення. Я розумію, що він буде лише один із багатьох десятків тисяч свідків, і головні свідки так сидять все-таки в Кремлі, і так само частина з них не доживе, звичайно, гарантовано не доживе, але частина буде притягнута до цих міжнародних трибуналів і буде давати свідчення, і ми розумітимемо, що ці свідчення будуть більш адекватні, ніж свідчення давно відставного російського офіцера.